Так, ми продовжуємо монтаж на нашому шоурумі сто п'ятдесят кіловатного котла. Гріти воно у нас буде тут гостєві будиночки, насоси, басейни, верніше, за допомогою теплообмінника. Оце, наприклад, дитячий басейн сімдесят кіловат. Оце вихіди на теплообмінник чана сімдесят кіловат, да? А це, наприклад, теплообмінник великого басейну сто п'ятдесят кіловат. Тобто у нас тут нова електроніка. Нагадую, що ми з вами можемо працювати з контактним манометром, тобто можемо е, по тиску бути, ну, тобто якщо у нас буде перевищений тиск або замалий тиск, котел е, буде уходити в зупинку і е, буде е, лагідна зупинка, будемо так казати, а не просто там по перегріву, коли у нас десь був витік теплоносія. Тобто насосні групи прямі. Керувати буде у нас тут зонна наша автоматика, компанія Plum для нас спеціально підкоректує програму, щоб ми могли виставляти будь-яку температуру, яка нам потрібна. Ну, будемо знімати згодом, згодом по мері монтажу. Тобто дуже звер-, хочу звернути вашу увагу на те, що утеплення димохода должно, повинно бути максимально в котельні. Тобто, оскільки у нас котли доволі енергоефективні, тому для нас це дуже важливо, щоб димохід був максимально утеплений. Знаружи рекомендуємо ставити крестовину, да, щоб було зручно. Тобто ви щоб не тільки димохід могли почистити, а могли почистити і, тобто, і могли почистити комін між димоход, між димоходом і котлом. Дякую.